Вітаю, шановне товариство! З вами Bobcat Service. І сьогодні ми презентуємо вашій увазі ремонтний комплект або набір ущільнень на ходовий гідромотор для навантажувачів Bobcat моделі S530, S550. Ось такий він набор ущільнень. Артикул. Оригінальний ремонтний комплект Bobcat. Також нагадуємо, що в нашому асортименті великий вибір запасних частин як оригінальних, так і аналогових на техніку Bobcat, а також витратні матеріали на спецтехніку інших брендів. Не забуваємо підписуватися і ставити лайк. До зустрічі!